Ім'я добровольця Михайла Гончаренка – одне із перших у скорботному списку фронтових втрат Запорізької області. двадцятитрирічний боєць із Запоріжжя загинув влітку під Лозовою.
Наших військовослужбовців комісаріаті.
Українські військові потрапили у засідку окупантів.
сімдесят один.
Михайло відстрілювався, прикриваючи товаришів.
Ми повинні пам'ятати
Батьківщина відзначила його подвиг орденом «За мужність» третього ступеня.
на території Луганської і Донецької області.
Нагороду отримала мати Галина Анатолівна.
Орден отримає мама Галина Анатольевна Гончаренко.
Валентин, заходите, пожалуйста, сюда. Спасибо вам большое. Возьмите, пожалуйста. Примите.
Галина Гончаренко каже, що син пішов до воєнкомату, не чекаючи на повістку. Розумів, що хтось має захищати країну. Жінка і сама намагалася йти до війська слідом за сином.
Когда я пыталась попасть на фронт еще в начале июля и ходила по военкоматам, и Миша случайно узнал об этом, будучи уже там на Востоке, ну, он вынудил меня пообещать ему, что я не пойду.
Втративши сина, Галина знайшла сили не поринути у власний біль і стала допомагати українській армії. Заснувала з подругами волонтерську організацію «Солдатські матері», взявши під опіку дев'яносто третю мехбригаду, де служив син.
Мама, вона, не покладаючи своїх рук, своїх сил, постійно знаходиться в дев'яносто третій окремій механізованій бригаді, постійно допомагає іншим військовослужбовцям Збройних сил. Тобто процес непреривний. І от жінки об'єдналися, хрупкі, тендітні жінки, матері своїх синів зараз все роблять для того, щоб наші солдати були забезпечені всім необхідним. Це їм вдається.
Солдатська мати Галина Гончаренко говорить, що тепер вважає за синів усіх воїнів української армії. Поки ті воюють, матері міцно триматимуть тил до самої перемоги.